Відповідно, переживають, беруть участь в бойових діях, а інші мародерствують. От. То щоб ви знали, що в жодному разі це не є українські патріоти, це не є нормальні костопільчани, можливо, навіть то якісь і люди, які приїжджають. Крім того, зараз ми будемо збиратися своєю групою «Народна рада» і, напевно, будемо вирішувати питання стосовно е, завтрашньої позачергової сесії. Потрібно піднімати якісь певні політичні питання. Потрібно вже на кінець вирішити питання з Костопільською партією регіонів. Потрібно її розпустити, потрібно її заборонити. Відповідно, хай викидають тоті парквитки, що хто звідки ще не вийшов. От, хай звідти виходять, хай нагинають голови і просять пробачення. Відповідно, їдуть туди на Майдан, стають на передову. Хай відкуповують, відповідно, свою продажність, хай відкуповують хоча б такими засобами. От, і хай осторонь не стоять. Ось, ось таке. Дякую. Слава Україні!
Шановні костопільчани, в першу чергу хочу подякувати, що зібралися. Це немає, безперечно, ніяких слів. Друге, на сьогоднішній день, друге, подякувати за те, що з розумінням віднеслися до пропозицій депутатів, не брали штурмом ту саму міліцію, не брали органи державної влади, що зараз бачите, що робиться по всій країні. Це можна робити, але до нічого хорошого це не приведе. На сьогоднішній день працюють і адміністрація, хоч тут не бачу представника адміністрації. От. На сьогоднішній день йдуть перерахування коштів як вчителям, так і медикам. Казначейство перерахувало кошти, це аванс, звичайно, тому що ситуація з фінансами, самі розумієте, яка на даний момент. От, і закликаю до розуміння, до підтримки Майдану. Дякую. Район Талащук, Талащук сьогоднішнього дня у відпустці. Ну, я вас розумію, ну це питання не до мене. Я йому не можу, не можу приказати, щоб він ходив на роботу. Він написав заяву у відпустку сьогоднішнього. Є депутат. У нас є списки депутатів, є фракційні. Всіх списків у нас немає. Це, це, це тільки партії регіонів списки. Це внутрішні документи, вибачте.
Ні, тут
Шановне товариство, дорогі брати і сестри, я не можу сьогодні, як мати, як бабуся, мовчати. В першу чергу, давайте ми все-таки, не дивлячись на те, що цей бандит убив стільки вже людей і разом з тим оголосив сьогодні траурним днем, а ми від себе, від нашої небайдужої громади, пом'янемо хвилиною мовчання всіх, хто загинув до цього, всіх, хто гине сьогодні, всіх, кого не дочекаються матері, сестри, родини і Україна. Вибачте, я вся тремчу. Вибачайте, але я не можу спокійно про це говорити. Мені хочеться одне сказати, що дійсно дуже приємно бачити, що Костопіль піднявся. Дуже довго піднімався. А ще більше боляче дивитися на те, що сьогодні не висловлюють свої